4 роки після великої перемоги на Сутіні. І князі знову збирають полки. Святополк Київський, Володимир Мономах, Давид Святославич та інші ведуть дружини проти степу. Літо 1107 року. Дружини несподівано для половців переходять річку Сула і атакують орди. Бій був запеклим. Половецькі стріли темною хмарою вкривали небо, але дружини тримають лад. Стіна щитів, списів і кінні удари з флангів. Під натиском княжих полків половці не витримали, і сам хан Ітлар загинув у січі. Втеча ворога перетворилася на погром. Наша кіннота переслідувала половців понад 50 кілометрів, аж до річки Хорол, добиваючи ворога і відбираючи табори. Ця перемога закріпила славу походу 1103 року і показала: лише союз князів, дисципліна і тактична злагодженість не дають ворогові шансу. Попереду ще більші битви, 1010 та 11 роки принесуть тріумф Мономаха і новий розгром кочівників. Це наша історія. Це Сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.